Хочеться живого спілкування.
Зараз це бажання чи не всіх дітей, які через війну навчаються дистанційно. Саме тому комбінат «Запоріжсталь» організував захід для дітей своїх співробітників на честь початку літа.
Хочемо, щоб у них було святковий настрій на початку літа. Хочемо їх максимально активно задіяти сьогодні. Ми вирішили провести цей захід для того, щоб подарувати нашим дітям веселий настрій, максимально багато позитивних емоцій та щоб вони змогли весело провести цей день.
До такого сімейного дозвілля долучили п'ятдесят родин співробітників комбінату та інших запорізьких підприємств Метінвесту. Дітей розважали аніматори, були конкурси, вікторини, естафети та дискотека.
Атмосфера шикарна, люди, діти. Діти улибаються, це головне, що нам ще потрібно. Живе спілкування – це основне. Тим, тим часом зараз школи практично не працюють. Діти і онлайн учаться, а так живе спілкування, воно завжди добре.
Пан Євген з дочкою Валерією на такому заході вже вдруге. Минулого року також із задоволенням провели дозвілля.
Мені подобається дуже живе спілкування, дуже хочеться побільше таких заходів.
В цей час, ну, щось добре повинно бути для дітей. Сьогодні перший день літа. Діти і так зараз мало чого бачать з цією обстановкою, з війною. А так, який-не-який праздник, дуже чудова атмосфера.
Діти, батьки та організатори сподіваються, що цей захід на честь першого дня літа стане традицією для родин запорізьких підприємств Метінвесту.
Ми плануємо, що такі святкові дні для наших діточок стануть уже традиційними і будемо намагатися максимально багато робити таких заходів.
Вважаю, що можна і, ну, в інші якісь знакові дати, ну, щось подібне влаштовувати. Дітям завжди це приємно.